У нас в фонді є певна сума грошей, і ми пропонуємо купити генератор.
Якщо скинемось, у нас буде світло.
І це всього по десять тисяч з квартири.
Я скидатись не буду.
Про нашу українську сучасність, відключення світла і сусідські дружні чатіки, нова комедія «Збори О С Б Б». Що з цього вийшло, дивіться в кіно з дванадцятого грудня.
Ця книга насправді магічна. Якщо в неї записати бажання, то воно збудеться. Та бажане має бути корисним і недорогим.
Сімейна комедія «СуперТатусь» для тих, хто не дуже багато часу приділяє дітям, але хоче покращити ситуацію. В центрі сюжету стосунки батька Тома та восьмирічного сина. Через неуважність чоловік подарував синові на день народження замість книжки порожній блокнот. Аби хлопчик не засмутився, тато сказав йому, що це чарівний блокнот, який виконує усі записані в нього бажання. Якими вони будуть і що з цього вийде, дивіться в кіно з дванадцятого грудня.
Хай се втямлять усі! Я є ваш цар. Дитя.
Драма «Мати Христа» – неймовірна історія життя Діви Марії, яка після божественного знамення про народження Сина Божого має тікати зі своїм чоловіком від переслідування римських легіонерів, яких наслав цар Ірод, стурбований пророцтвом про своє швидке падіння. А батьки хочуть врятувати свого новонародженого сина Ісуса, якому судилося змінити хід людської історії. Тож «Мати Христа» дивіться в кіно вже сьогодні.
Ми єдина сім'я, що лишилася.
Упораємося.
Коді! Ти що коїш, чи вб'єш когось?
Тепер ми всі солдати. Сьогодні, коли сяде сонце, кожен буде сам за себе.
І на завершення в огляді трохи жахів. Бойовик «Ера перевертнів» про астрономічне явище супермісяця. Зазвичай воно викликає зацікавлення у людей, адже в цей час місяць неймовірно яскравий та красивий. Але за сюжетом минулорічна подія назавжди вселила жах у спогади людей. Кожна людина, на яку потрапило місячне сяйво, стала перевертнем. Чи вдасться запобігти трагедії цього разу, дізнайтеся у кіно з дванадцятого грудня.